На віки вічні чорний день. Найважчий день за все буття. Душа скривавлена ридає, у незабутнє забуття, мов кіноплівка повертає. Гримить, взривається життя, спокійний сон геть розриває. Обійми, сльози, небуття, недоля впевнено шкульгає. Геть днів немає, тільки ночі, навік скривавлений вокзал. І пне на нас червоні очі скажений, схиблений шакал. Від заздрості осатанілий, від падалі сп'янілий в дим, від крові вщент отетерілий, утративши зв'язок з земним, нутро продавши підземеллю диявола на княжий трон. Рогами пробиває стелю, створивши скрізь Армагеддон. Як в казці, битва йде три роки. У світла з темрявою бій. Хоч ми, звичайно, не пророки, лиш віримо, міцніє стрій. В агонії вже ворог б'ється, предсмертний точно це синдром. Вже скоро лихо це минеться, рахує кроки метроном.